Сумщину засипало снігом. На дорогах замети, а подекуди утворилась ожеледиця. У результаті цього був паралізований рух автомобілів, вони просто застрягли на дорогах. На допомогу прийшли патрульні поліцейські.
Допомога водіям, які стали заручниками снігових заметів, – одне з пріоритетних завдань патрульних. Нещодавно на автодорозі Суми-Полтава на об'їзній дорозі з боку Гадяча сумські патрульні виявили автомобіль МАН, водій якого потрапив у снігову пастку та не міг самостійно виїхати з замету. На сорок сьомому кілометрі цієї ж дороги жіночка, керуючи автомобілем «Фольксваген», здійснюючи поворот, не впоралася з керуванням та з'їхала в кювет. Керманичка тілесних ушкоджень не отримала. А вже на автошляху територіального значення Лохвиця, Гадяч, Охтирка, К П П Велика Писарівка екіпаж патрульних виявив ще одного водія, який, повертаючи ліворуч на об'їзну дорогу, заїхав у сніговий намет. Цього разу це був автобус, який розвозив людей на роботу. На щастя, ніхто не постраждав. У всіх випадках патрульні надали допомогу водіям, долучивши додаткові транспортні засоби для звільнення їх автівок. Патрульна поліція Сумської області закликає водіїв враховувати дорожні та погодні умови і бути уважними, говорить старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Сумській області Катерина Калініченко.
Працівники патрульної поліції вкотре закликають до неухильного дотримання правил дорожнього руху. Враховуйте дорожні та погодні умови. Будьте уважні на проїзді пішохідних переходів і місцях можливої появи людей. Заздалегідь знижуйте швидкість, користуйтеся пасками безпеки та утримайтесь від ризикованих маневрувань. Крім того, закликаємо водіїв бути дисциплінованими та відповідальними та за жодних обставин не сідати за кермо в нетверезому стані.